Розпочинаємо. Отже, мерія розпочинає збір пропозицій щодо купівлі земельної ділянки під сміттєсортувальний комплекс. І детальніше про умови конкурсу розкажуть учасники нашої прес-конференції Сергій Бабак, директор департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради, та Галина Поянкевич, начальник міського юридичного управління. Пане Сергію, вам слово.
Дякую. <clears throat> Я хочу сказати, що Львівська міська рада в особі департаменту оголошує про наміри придбати земельну ділянку для розміщення полігону твердих побутових відходів та сміттєсортувальної лінії. Пропозиції, яка зараз презентується, яка буде розміщена в засобах масової інформації, доведена до всіх зацікавлених осіб іншим способом, шляхом листування, переговорів, зазначені такі пункти. Значить, ділянка має знаходитись в межах Львівської області, земельна ділянка в межах 25-30 гектарів, умови, на яких Львівська міська рада буде розглядати подані пропозиції. Можливе придбання у органів місцевого самоврядування, можливе придбання у юридичних та фізичних осіб, можливе спільне використання діючих полігонів твердих побутових відходів. У разі, якщо пропозиція буде подана від органу місцевого самоврядування, тобто від якоїсь відповідної сільської ради або іншого органу місцевого самоврядування, Львівська міська рада буде пропонувати і це презентувати, що готова платити по 50 гривень за тонну прийнятого сміття в межах цієї ділянки. Якщо це буде юридична особа, можливо, різні варіанти використання цієї земельної ділянки, як шляхом придбання або інші, які будуть узгоджені між власником земельної ділянки і Львівською міською радою. Хочу звернути увагу, що у разі придбання такої земельної ділянки, розроблення проєкту, будівництво необхідних технічних засобів і подальше використання буде здійснюватись за стандартами країн Євросоюзу та стандартами та законами України. І подальша експлуатація цього полігону так само буде здійснюватись під наглядом європейських фахівців і відповідно до стандартів країн Євросоюзу, тобто які є найвищими з точки зору екологічного забезпечення діяльності таких об'єктів.
Дякуємо. Пані Галина, вам слово.
Насправді Сергій Богданович практично сказав все про наші наміри. Єдине, на чому я хочу наголосити, Це те, що законодавство надає нам можливість отримати земельну ділянку для полігону ТПВ в такий самий спосіб, як будь-якій юридичній особі. Тобто ми можемо розглядати питання придбання, вірніше, отримання в постійне користування на тих чи інших умовах, і фінансування цього буде здійснюватися за рахунок коштів міського бюджету. Тобто у нас є ряд варіантів, і якщо громада чи власник земельної ділянки погодиться, то ми вже конкретно будемо узгоджувати, яким шляхом ми підемо.
Дякуємо. Чи є у когось запитання?
Якщо можна, я коротко ще скажу. Просто щоб були зрозумілі цифри, навіть тут, перед камерами. Якщо місцева сільська міська рада, яка виявить бажання продати земельну ділянку під цей комплекс, то крім тієї ціни ринкової, яку заплатить міська рада за саму ділянку, оця, скажімо, розрахунок в цій частині за кожну тонну вивезення сміття і його переробки, приведення до стандартів і захоронення, це орієнтовно будуть отримувати в рік близько 12 мільйонів гривень, враховуючи з того обсягу сміття, яке може бути вивезено і захоронено. Да, будь ласка.
Інформагенція ЗІК. Скажіть, будь ласка, не йдеться про будівництво сміттєпереробного заводу на цій ділянці?
Мова йде, значить, дивіться, є ділянка, поки що мова йде про сміттєсортувальний комплекс. Ну, це, звичайно, приїхало сміття, його треба якимось чином провести сортирування. І потім проєкт, який буде робитися європейськими організаціями, спільно з українськими організаціями, відповідно буде проходити експертизу за всіма екологічними стандартами. Тобто це комплекс, це інженерна споруда, те, що має значення ДБН законів України, полігон твердих побутових відходів.
Не завод.
Будь ласка.
Чи є ще у когось запитання?
Та я Катерина, інформаційна агенція «Львівський портал». А скажіть, будь ласка, от що з тими трьома ділянками, про які говорилося в ЛОДА? Вони так само зараз будуть заново подаватися і так само будуть обиратися серед інших пропозицій?
Якщо я відповім з вашого дозволу, якщо ми проаналізуємо, яким чином відбувається вивезення твердих побутових відходів на території міста Львова, то очевидним є те, що місто в особі зараз районних адміністрацій має укладені договори з перевізниками, які вивозять сміття на ті чи інші полігони. Тобто кількість полігонів, які є потрібні, їх і так є доволі багато на території Львівської області. І мені здається, що чим більше полігонів будуть обладнані відповідно сучасними екологічними нормами, тим, напевно, краще для всіх. Тому це цілком можливі паралельні процеси відбуватися незалежно один від одного.
То може бути один полігон Ну, для Львова
В нас їх і зараз є доволі велика кількість. Власники або балансоутримувачі полігонів, якщо полігони знаходяться в комунальній чи в державній власності, вони укладають договори з перевізниками, які вивозять ТПВ. Тобто кількість полігонів є не обмежена.
а саме для Львова міська рада ухвалить один договір, так?
Місто хоче мати полігон, оскільки це є дуже важливо станом на сьогодні, і ми зробимо все для того, щоб отримати відповідну земельну ділянку. Як будуть перевізники укладати угоди, це вже питання господарських відносин перевізників і власників полігонів.
Але я так хочу ще, те, що я сказав, ще раз звернути увагу. Якщо в якомусь місті Львівської області є там невеликий полігон, да, або який-то інший полігон, ми готові розглядати пропозицію спільного використання цього полігону шляхом, що ми разом приведемо його вже до стандартів, європейських екологічних стандартів. Тобто, якщо якась сільська рада має полігон і не може дати йому раду, або потрібен таким чином, скажімо, інвестор, ми готові розглядати таку пропозицію. Ми разом експлуатуємо полігон, вкладаємо кошти, робимо проєкт, проходимо експертизу і робимо його сучасним, дієвим, ефективним.
А як же ідея будівництва сміттєпереробного заводу і залучення коштів Європейського банку мільйонів євро?
Значить, поясню. Значить, кошти Європейського банку, вони розглядаються в Мінрегіонбуді, здається, так?
Станом на сьогодні, так.
Да, станом на сьогодні ця робота продовжується, але йде затримка за виділенням цих коштів, тому що там розглядається якби загальний пул, Львів там на 75 мільйонів. Ми очікуємо ці кошти. Якщо вони надійдуть, вони можуть бути використані, в тому числі на придбану земельну ділянку. Вони можуть бути використані, якщо буде якийсь рух по Грибовицькому сміттєзвалищу. Тобто це паралельні речі. Ми не можемо чекати якби одне, потім робити друге. Ми робимо всі речі паралельно, а вони можуть потім компонувати в залежності від того, яка буде земельна ділянка, коли надійдуть кошти.
Тобто ідея будівництва заводу відійшла на другий план.
Ні-ні.
Ні, вона не відійшла, вони йдуть паралельно.
Щоб ви розуміли, перепрошую, жоден сміттєпереробний завод не переробить 100% сміття.
Да. Да.
І тому не можна, знову ж таки, розглядати ці питання або полігон, або завод.
Так.
Ми паралельно працюємо над цими двома проектами.
Я хочу сказати цифри. Якщо сміття приходить, скажімо, на сміттєпереробний завод, то то, що може бути виділено папір, шкло, метал, там, пластик, це десь відсотків, ну умовно, відсотків 30. Ще десь відсотків 10 може бути як-то скомпоновано, що з ним зроблено. Але реально відсотків 50, може 60, це деяка морфологія сміття, воно буде все одно захоронюватися. Тому що там є два шляхи: або захоронення, або сміттєспалювальний завод.
Тому це складові, ну, загальної проблеми утилізації сміття. Вони не відміняють одна іншу, вони якби в комплексі, але так паралельно, щоб потім скомпонувати все.
Чи є вже якісь попередні, можливо, контакти з громадами щодо того, що вони мають намір продати ці ділянки чи полігони?
Ну, дивіться, ви перші про це почули. В оголошенні є телефон мій як директор департаменту, тобто ми очікуємо такі пропозиції. Якщо вони будуть, ми будемо узагальнювати, щоб відійти від тих слухів і всіх інсинуацій про те, що було багато пропозицій, що щось пропонували, що міська влада не сприймає. Ми працюємо відверто, максимально відкрито. Є пропозиція, вона діє місяць, ми очікуємо пропозиції. Будемо бачити, скільки, чого і які факти.
Чи є якісь обмеження в відстані, де ця ділянка має?
В пропозиції оголошена Львівська область, але це бажано десь не далі 40 кілометрів, але ми будемо розглядати будь-які пропозиції.
Скажіть, будь ласка, скільки може коштувати така ділянка і чи буде вона за кошти міського бюджету?
Якщо буде далі, чи не зросте вартість?
Я не готовий сказати, скільки буде коштувати, оскільки є дві речі: нормативна грошова оцінка земельної ділянки і пані Хелена поправить, якщо щось не так.
Ну, я доповню потім.
Земля продається за аукціоном, і ціна формується на продажі аукціону. Тому якщо говорити про ціну, ну, мабуть, да.
Ми не будемо, не маємо можливості придбати за аукціоном цю земельну ділянку.
Да, да, да,
Ми готові отримати її в постійне користування з виплатою або субвенції з міського бюджету.
да,
Тобто це питання позиції, знову ж таки, громади буде, що земельна ділянка буде знаходитись там в межах населеного пункту.
да,
Ну, орієнтовно в пропозиціях встановлювалось не менше 1 мільйона за гектар. Позиція така. А далі в процесі ми будемо розглядати всі можливі пропозиції, які до нас надійдуть. Тобто, я ще раз кажу, у нас варіантів є декілька.
А розглядалася якась.
так.
А скільки місто готове заплатити?
Тут,
Тобто, ну, прикидали якусь приблизну суму, яку готові заплатити за цю ділянку з міського бюджету?
ну, якщо говорити да, розумно, да, ринково.
Розумну ціну, тобто залежно від того, як воно буде, ну тобто яка це земельна ділянка, яке її цільове призначення, на яких умовах її нам віддадуть. Всі присутні в цьому залі, і, напевно, всі мешканці міста Львова розуміють, що це питання номер один для міста зараз, тому будемо готові розглянути всі пропозиції і вести переговори.
Тому що я хочу ще трошки додати. Питання ціни земельної ділянки. Яка відстань від Львова? Да? Тобто, ну, чим ближче, то, звичайно, вона більш привабливіша. Друге, яка фактура земельної ділянки? Якщо це кар'єр, який ще треба засипати, він в якомусь такому стані, це одне. Якщо це рівно майданчик, це інше. Якщо якась інша юридична особа готова продати нам таку більш-менш облаштовану ділянку, це інша ціна. Тобто ми готові до будь-яких пропозицій розглядати і обговорити ціну придбання.
Можна ще питання? А скажіть, будь ласка, пані Галино, ви сказали, що є 5 варіантів. Це йдеться про 5 варіантів земельних ділянок чи що конкретно?
Ні, це варіанти, який спосіб місто може отримати цю земельну ділянку чисто з юридичної точки зору. Тобто це або придбання власність, або отримання в користування, або угода про спільну діяльність, якщо це приватний інвестор. Тобто є ще інші такі похідні договори користування земельними ділянками. Я це мала на увазі.
А якісь пріоритети будуть? Тобто, можливо, якісь пріоритетні райони, скажімо це так.
Ой, це, напевно, не до мене питання, я юрист, може Сергій Богданович швидше дасть
Райони які?
Так.
відповідь.
Будь-які, ну якби бажано, звичайно, будь-які, до яких є зручне транспортне сполучення. Але ми будемо розглядати всі варіанти, які будуть надходити, тому що треба буде потім, ну якщо це декілька варіантів, рахувати всі складові. Доїзд, ціна, можливості там якоїсь експлуатації, електричних мереж, тобто в комплексі буде розглядатися. Будь ласка.
Ви говорили, що ділянка в межах 40 кілометрів. Якщо далі, чи зросте ціна на вивіз сміття для львів'ян?
Треба рахувати, знаєте, важко сказати, тому що може вона далі, але буде сама по суті дешевше набагато. Ну тоді якби загальний баланс він буде той самий. Тобто ділянка дешевша, довезення трошки дорожче, але баланс буде той самий.
Наскільки я розумію, існуючий тариф на тверді побутові відходи на вивезення станом на сьогодні є, так, м'яко кажучи, економічно необґрунтований. Тому створювати якесь додаткове навантаження на львів'ян в цій ситуації ми би не хотіли. Так? І ми розуміємо, що при кожному перегляді тарифів є погодження відповідних контролюючих органів, які будуть вимагати, щоб цей тариф був економічно обґрунтований. Або місто повинно компенсувати різницю перевізником між реальним тарифом і тим, який є, мав би бути розрахований. Тому ми будемо намагатися зробити все, щоб ціни залишились такі самі, але до, скажімо так, придбання і введення в експлуатацію цього нового полігону треба пройти доволі довгий і дуже непростий, повірте мені, шлях. То це питання зараз не на часі про зміну тарифів. Я це абсолютно відповідально стверджую.
А наскільки довгим може бути цей шлях? Якщо приймають пропозицію до 23 грудня, потім розглядають, укладають договори, чи можете ви так зараз приблизно сказати, коли вже може Львів отримати цей полігон?
Дивіться, насправді шлях до, принаймні, початку облаштування цієї земельної ділянки буде залежати від способу, в який ми її отримаємо. Якщо це буде на праві власності земельна ділянка з відповідним цільовим призначенням якоїсь юридичної особи, і громада не буде заперечувати стосовно цього, це може бути дуже швидко. Рішення сесії, виділення коштів, придбання і все. Бо це не потрібно тендерних процедур. Якщо це будуть якісь питання землекористування чи детальні плани території, чи інші речі, ну то це може зайняти до року часу. Але знову ж таки, це залежить від того, що нам запропонують, бо ми розглянемо всі пропозиції.
А які гарантії міська рада дасть тим громадам, які би зголосилися, що там не виростуть нові Грибовичі?
Ми готові підписати угоду з відповідною громадою, тобто з відповідним представницьким органом, про те, що будівництво і експлуатація полігону буде здійснюватися відповідно до сучасних екологічних норм.
І так само надавати, тримати в курсі, коли такі події будуть відбуватися, щоб вони бачили, що ці умови угоди витримуються. Тобто проєкт хто виконує, терміни, яка експертиза і так далі. Все буде публічно, прозоро.
Ну і крім того, ми розуміємо, що питання рекультивації Грибовицького сміттєзвалища, воно для нас залишається актуальним. Станом на сьогодні в рамках розслідування кримінальної справи є заборона на експлуатацію сміттєзвалища, також є інші рішення судів, про це всім відомо, це відкрита інформація. Зараз надано дозвіл тільки на проведення протиаварійних робіт у випадку такої потреби.
Так.
Але питання рекультивації залишається актуальним і місто розуміє, що це треба зробити.
Я хочу ще окремо сказати, тому що от деяка позиція деяких організацій і ті звернення, які є, що ми одна громада, сміття наше, воно загальне, да? Тому що деякі такі займають позицію, от сміття десь викинув, ми нічого не хочемо робити, а ви там щось відповідаєте. Ну, ми громада, ми маємо разом вирішувати це питання. Так само, як якщо казати про рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища, експлуатацію якого заборонено, крім протиаварійних робіт, воно також само може розглядатись ці пропозиції. При прозорому ми готові це показувати крок за кроком і йти шляхом його рекультивації, здійснення протиаварійних робіт і продовження використання тієї дільниці, яка ще залишилася, і якості вивезення твердих побутових відходів, враховуючи усунення всіх негараздів, які були, протиаварійні роботи, дегазація, всі ці речі і якби врегулювання ситуації з подальшою експлуатацією. Але так само готові розглядати і в першу чергу і нові земельні ділянки. І я ще раз звертаю увагу, не тільки сільські ради, юридичні особи, можливо, які мають земельну ділянку у власності, готові продати, ми готові купити таку земельну ділянку в юридичних осіб. Якщо це фізичні особи десь мали наділи землі, знаєте, там повідводили паї, вони так само можуть продати нам під цей комплекс, і ми готові це купити. Тобто будь-які варіанти ми готові розглядати.
Раніше місто розглядало можливості використання сміттєсортувальної лінії, яка є у Рясному, її орендує компанія «Захід Ресурс Плюс». Поки триватиме облаштування цього полігону, чи використовуватиме цю лінію?
Значить, дивіться, лінія Ну, там є дві лінії, наскільки я знаю, там на Рясному, там є приватний бізнес, ще там, ви, мабуть, говорите про Терехова 18, да?
Так.
Так, це приватний бізнес, який хоче якби на цьому ринку попробувати щось зробити.
Заробити гроші.
Да, заробити гроші, то я хочу тут звернути увагу, це якби має право на життя згідно з законодавством, але це не є наша концепція. Так? Але в будь-якому випадку, якщо буде сміттєсортувальна лінія тут або десь на полігоні, я ще раз кажу, відсортовується десь, ну, дивлячись, яка морфологія, 20-30%. Все інше є два варіанти. Або захоронюється, відповідно до технологій, з шаруванням і так далі, так як в ДБН прописано, або спалюється. От і все. Тому буде той приватний бізнес, не буде, як він пишеться в ринок, це питання окремо. Полігон має бути, сміттєпереробний завод має бути.
Я хотів запитати, а чи ви особисто вірите, що якась ну, місцева громада продасть, та? Чи взагалі з'явиться продавець ділянки? І друге питання, чи якщо це в випадку продасть фізична особа, яким чином буде залагоджена проблема з можливими протестами мешканців навколишніх?
А ви мене питаєте про віру чи Сергія
Ну, я
Мене, ну,
Богдановича?
обох, я не знаю, хто уповноважений.
давайте я відповім. Знаєте, я не гадалка і не астролог, питання вірю, не вірю, воно таке, знаєте, дуже абстрактне. Я вважаю, що ми маємо зробити все, що ми вважаємо за потрібне, максимально, щоб використати всі методи, запропонувати, і потім побачити. Тому що от сидіти гадати, от ми сидимо і гадаємо, а може б нам дали чи не дали. Ну як довго ми будемо гадати? Ми робимо пропозицію конкретно. Ми озвучимо параметри, ми озвучимо кошти, які готові платити. Ми презентуємо, що ми готові публічно показати, що це будуть європейські стандарти, що це будуть європейські організації це контролювати і показувати. Якщо продають фізичні люди, друге ваше питання, і ми купили, звичайно, ми будемо це говорити з громадою і вирішити це питання комплексно. Тут нема такого, знаєте, шляху, який от сказав, ми все тільки так і ніяк. До переговорів готові, до пояснення готові, до презентації готові. Я думаю, якщо сільська рада, яка там десь виживає дороги школи і бачить, що зможе тільки на тому, що будуть екологічно чисто утилізувати сміття, отримати 12 мільйонів гривень на рік, за це побудувати школи, відремонтувати лікарні, зробити в себе дороги, я не знаю, газ провести, в кого є які потреби. То я думаю, що це дуже добра пропозиція. І якщо говорити про громаду, ми готові показати, якщо готове таке рішення, повести ті країни, де ці комплекси працюють, я їх бачив, і показати, як це зроблено в тих країнах, які навіть поруч з нами. Польща, Болгарія, тобто навіть найближчі країни, я не кажу про Німеччину і так далі. І там люди побачать, як це є, навіть рядом з місцями проживання мешканців.
Якщо ніхто не зголоситься, ділянки не буде.
Якщо не зголоситься, ділянки не буде, значить будемо...
А ще є цих три земельних ділянки, які пропоновані.
Да. Тобто так. Тобто ми будемо використовувати всі варіанти. Ми не будемо чекати крок за кроком. Ми хочемо максимально розширити наші пропозиції, максимально вчинити всі дії для того, щоб вирішити цю проблему.
Можна ще питання?
Так.
Якщо все ж таки буде придбана ділянка, то чи не буде це марнотратством міських грошей, оскільки є ділянки теоретично, які пропонуються безкоштовно на державних землях від Львівської обласної адміністрації, так? І ще одне питання, чи буде Львів в випадку, якщо придбає, встановлювати власні тарифи для переробітку сміття і захоронення для інших навколишніх сіл чи, ну, тих, хто не входить в цю?
Угу.
Якщо можна, я дам відповідь. Почну з другої частини цього запитання. У нас, якщо ви проаналізуєте питання встановлення тарифів на переробку сміття, то ви зрозумієте, що методика тарифу на переробку сміття станом на сьогодні не затвердження. Її має затверджувати Національна комісія, а встановлювати цей тариф має згідно з законом Національна комісія з регулювання ринків комунальних послуг, якої станом на сьогодні не існує. Тобто питання взагалі тарифу на перероблення сміття – це є надзвичайно складне питання, і наскільки мені відомо, жодна така подібна структура в Україні не має затвердженого тарифу на переробку сміття. Ми зараз говоримо про питання захоронення сміття, так? І полігон – це теоретично, знову ж таки глибоко теоретично, це є місце, де можна заробляти ті чи інші кошти. Це на другу частину питання. Це перевізники будуть спілкуватися з особою, яка буде оператором цього полігону. А стосовно першої частини питання, знову ж таки, якщо нам запропонують утримання з держави земельної ділянки під полігон, ми радо скористаємося цією пропозицією. Але ніхто не говорить про те, що в міста має бути тільки один полігон. Чому в нас їх не може бути декілька? Тому що нашим, наприклад, Грибовицьким сміттєзвалищем не звозилось ж туди сміття тільки з території міста Львова. Дуже багато перевізників, які забирали сміття з інших міст, звозили туди сміття. Тому обмежуватись однією земельною ділянкою, на мою думку, це неправильно. І на ваше попереднє питання, якщо можна, вірю я чи не вірю, я знаю, що це буде надзвичайно тяжко. І з тою ділянкою, яку запропонують нам, якщо її запропонують, і з цією земельною ділянкою. Ніхто собі не будує тут ілюзій, що це так дуже просто буде вирішити.
І ще хочу розширити, якби більш загально. <clears throat> От подивіться, я не пам'ятаю загальну цифру, але здається, по Україні більше 6 тисяч сміттєзвалищ типу полігонів. На Україні єдиний сміттєспалювальний завод, який працює в Києві, побудований ще в 78-му році.
Тобто, я так думаю, що питання утилізації твердих побутових відходів – це є загальнодержавна проблема. Її треба вирішувати комплексно на рівні держави. І держава мала б надавати максимальні преференції тим, хто хоче щось зробити і рухатись в цьому напрямку. Тобто кредитні кошти співфінансування, допомога в пошуку земельної ділянки, тобто максимально залучати інвесторів і сприяти цьому. Тому що коли всі інші міста, ну це питання часу, хто стане іншим за Львовом. Тому що ці звалища, вони дійсно з 50-х, 60-х років, вони в такому стані, якому вони є. І якби була комплексна державна підтримка і по фінансуванню, і по сприянню по земельним ділянкам, я думаю, це рухалося швидше і ефективніше по всій Україні.
Скільки сміття можна захоронити на такому полігоні?
А залежить на якому, який він буде.
Ну, дивіться, цифра, яка за попередній рік, 238 тисяч на рік тонн, мінус 30%, ну, умовно кажучи, на рік треба захоронювати там десь 170-180 тонн сміття. Все інше має сортуватися, яким-то чином перероблятись, тобто, що можна там або продаватись. Я ще хочу, до речі, розвіяти ілюзію, яка може бути при дискусії, коли кажуть, що на папері, на цьому РДФ, який утворюється, коли йде переробка пластмаси і так далі, весь світ заробляє. Я це чую від громадських організацій на дискусіях. Вибачте мене, в багатьох країнах, навіть щоб в тебе забрали ці відходи вже відсортовані, ще платять, щоб в тебе приїхали і забрали. Тому не так все однозначно. Звичайно, якщо є покупець, то треба продавати, але є такі регіони в Західній Європі, ну нема попиту там ні на той папір, ні на то, то вони платять іншим структурам, повезли там десь в іншу країну. Німеччину везуть на Польщу. Скандинавські країни, Швеція до себе приймає сміття з Данії, там, з Бельгії, з сусідніх країн. Тобто тут різні є варіанти. Тому що коли звучить, що на цьому можна заробляти шалені гроші, то це трошки не так.
А чи є якісь, ну все одно ж, напевно, прораховано, чи є якась гранична ціна, яку місто готове заплатити? Ну, умовно, ми не заплатимо там більше 2 мільярдів чи скількох. Тобто все одно ж, напевно, рахували.
Ні, ну звичайно, пані Хелена озвучила, орієнтовна ціна, якби мільйон за гектар.
За гектар. Це та ціна?
Це, ну представте, якась сільська рада отримує там 25-30 мільйонів.
Давайте хліб не забирати в депутатів міської ради, які голосують за міський бюджет.
Да. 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 Але то питання вже якби, то, ну, якби оцінки землі, переговорів і так далі.
Чи будуть ще запитання? Що запитань більше немає, тоді усім дякую.
Дякую.